Оскільки немає у нас кворуму, ми сьогодні будемо просто розглядати дані питання.
Добре, ну. Першим питанням у нас є звернення до Кабінету міністрів України про розгляд проекту землеустрою щодо встановлення меж населеного пункту міста Борщів. У нас вже пройшло погодження в обласній міській раді, подаємо на Кабінет міністрів з подальшим затвердженням на Верховну Раду.
Тарас Петрович.
Проект землеустрою обласна погоджувала. Так. Вже є рішення, погоджено все. Подаємо на Кабінет міністрів з подальшим затвердженням на Верховну Раду.
Ура! Добре, далі.
Друге питання у мене є про надання дозволу на розроблення детального плану по території по вулиці Федьковича в місті Борщеві. Звернення West Energy System на формування земельної ділянки для встановлення енергогенеруючих підприємств, це сонячні панелі і СЕС, станції зберігання енергії. Детальний план, просто там не сформована земельна ділянка, цільове може і так згідно генплану там попадає, але не сформована земельна ділянка, тому детальний план для формування земельної ділянки. Все в мене.
Так, далі ми вже з земельних питань наступні питання такі. Затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки за межами населеного пункту села Сков'ятин. Ми ту ділянку колись поділили, маємо зараз 25 соток, маємо нормативну грошову, затверджуємо нормативну грошову і після цього будемо вирішувати питання щодо передачі її в оренду. Значить, затвердити технічну документацію землеустрою і передати 25 сотих, і затвердити нормативну грошову оцінку в селі Сков'ятин в розмірі 390 тисяч 218 гривень 5 копійок. Далі. Товариство «Кнауф Гіпскала» просить дозволу на продаж земельної ділянки цих 25 сотих. Тобто маємо нормативну грошову оцінку. Зараз даємо дозвіл на продаж, замовляємо експерта, експерт здійснює оцінку і по цій оцінці будемо продавати цю ділянку.
Вже затвердиться оцінка, піде.
Товариство «Каданс», це є у нас цей Арс.
Ай, Арс, так.
Дозволити продаж. Вони мають там 87 сотих, хочуть ту ділянку викупити. Значить, даємо дозвіл на продаж і замовляємо експерта, і вони платять нам авансовий внесок в сумі 644 тисячі 544 гривні. За ці гроші замовляємо експерта, виготовляємо експертну грошову оцінку і продаємо земельну ділянку. Товариство «Криничанська перлина». Те ж саме, хоче викупити ту земельну ділянку. Це біля печери, 40 сотих. Даємо дозвіл на продаж земельної ділянки, замовляємо експерта і фінансування робіт здійснюємо за рахунок внесеного авансового внеску в сумі 31 тисяча 480 гривень 82 копійки. Бідулька.
Даємо дозвіл на розробку проекту землеустрою відведення земельної ділянки для здійснення підприємницької діяльності 6 сотих в селі Зоряни, вулиця Констанцька. Має нежитлове приміщення у власності, просто даємо земельну ділянку.
Там будівля є.
В оренду.
Розробляємо в оренду.
Ну, трансформувати її, так.
Так. Ну, ми поки що розробляємо, а потім після цього буде вирішуватись питання, після затвердження проекту будемо вирішувати питання щодо передачі її в оренду. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки товариству «Агрополіс». Вони мають там діляночку гектар 10 сотих. Значить, затверджуємо проект, реєструємо речове право, затверджуємо нормативну грошову оцінку в розмірі 44 тисячі 338 гривень 69 копійок і орендна плата в сумі 5320 гривень в рік. Мала, але бо це і землі з іншого сільськогосподарського призначення. Борщівська парафія Греко-католицької церкви Святого Петра і Павла. Затвердити проект землеустрою земельної ділянки зі зміною цільового призначення. Міська рада реєструє речове право і надаємо в постійне користування земельною ділянкою площею 4 сотих в місті Борщеві, вулиця Степана Бандери, коло лікарні.
Коло лікарні. То, що день гляли.
Навроцький має свідоцтво права власності на об'єкт нерухомого майна. Затверджуємо проект, реєструємо речове право, надаємо оренду на 49 років, затверджуємо нормативну грошову оцінку у розмірі 11 тисяч 364 гривні, площа 28 сотих, орендна плата 1363 гривні 75 копійок. Верещук, аналогічно, там же Слобідці Мушкетівське, має свідоцтво права власності на нерухоме майно, площа ділянки 9 сотих.
Та ні.
Затверджуємо проект, реєструємо речове право, надаємо оренду на 49 років, затверджуємо нормативну грошову оцінку у розмірі 3814 гривень і орендна плата 457 гривень 73 копійки. Розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зміною цільового призначення товариству «КНАУФ Гіпскала».
ВСПВ.
Ми колись ділили ділянку там 3,5 гектари, було 25 сотих, це що вони хочуть викупити, а та ділянка є, вони її будуть використовувати. Ми міняємо цільове призначення із земель для ведення товарного сільськогосподарського виробництва на цільове призначення для розміщення експлуатації підприємств, що пов'язані з користуванням надрами.
Надаємо дозвіл.
Після цього будемо вирішувати питання щодо передачі її в оренду. Семенюк Борис Казимирович. Біля печери є земельна ділянка 7 сотих. Частину земельної ділянки взяв вже Бойчук, а решту частину земельної ділянки даємо дозвіл на виготовлення документації на встановлення сервітуту. Там є площа ділянки 2,5 сотих. Село Кривче, вулиця Заболотня. Це буде сервітут. Додаткова угода до договору оренди Садова Крисак Галина Іванівна. Значить, там був договір, вони викупили це приміщення і міняємо, укладаємо додаткову угоду і міняємо умови договору.
Коли так все виставляє?
Орендодавець буде Борщівська міська рада, орендар Крисак, нормативна грошова оцінка буде 8 тисяч 61 гривня, орендна плата 12% 967 гривень.
А що ти нічого не вставляєш? Що ти це
Передачу земельну ділянку Телеком. Надати товариству Укртелеком терміном 10 років земельну ділянку 66 метрів квадратних Володимира Великого, 12. Вони мають там своє приміщення. Частину земельної ділянки, ті 66 метрів, передаємо в оренду. Орендна плата буде 1784 гривні 28 копійок. Внесення змін до договору оренди з товариством Ukraine Company. Вносимо зміни до договору оренди, вкладаємо додаткову угоду. Орендодавець Борщівська міська рада, орендар буде товариство Ukraine Tower Company. І нормативна грошова оцінка 5111 гривень 59 копійок, орендна плата 12%, 613 гривень 39 копійок за 66 метрів квадратних. Товариство Ukraine Company в Кривчу має ділянку площу 15 сотих, вкладаємо додаткову угоду, міняємо із ЗАТ Київстар GSM на Ukraine Tower Company, орендодавець Борщівська міська рада, нормативна грошова оцінка 115 гривень 89, 115 тисяч 89 гривень 18 копійок, орендна плата 13 тисяч 810 гривень. І далі пішли люди. Люди це передаємо у власність земельні ділянки для обслуговування житлового будинку, на якій є свідоцтво права власності на об'єкт нерухомого майна. Думаю, зачитувати немає, так як ми
Дякуємо за увагу.
Дякую вам.
Питання розглянуто.